Всіх вітаємо на Dvyglo. Сьогодні ми піднімемо цікаву тему – підготовка автомобіля до продажу. Чи це обман? Отже, що таке підготувати автомобіль до продажу? Ну, я би сказав так, я би порівняв це з тим, коли ми збираємось, наприклад, на якесь день народження чи на весілля, чи чоловік, чи жінка, так, ми що робимо? Приймаємо душ, вдягаємось, якийсь вибираємо собі класний лук, йдемо, робимо собі класну зачіску, жінки, звичайно, йдуть зразу робити макіяж, педикюр, манікюр. Тобто, що це є? Це є підкреслення якихось кращих якостей людини, підготовка людини, щоб виглядати гарніше, акцент на плюси. Так само і з автомобілем. Як би нам не виглядало, що люди нібито шукають машину по технічних параметрах, так всі забувають, модель, марка, рік, двигун, все рівно, коли бачать машину або вже її шукають, візуал вісімдесят відсотків. Ми сприймаємо все візуально. Тому е, потрібна підготовка все рівно автомобіля до продажу, щоб він візуально притягував, принаймні, щоб не відштовхував. Процес підготовки ми би розбили на такі три етапи, так, щоб вам простіше було це зрозуміти. Це підготовка кузова автомобіля, підготовка салону автомобіля, підготовка технічна. Почнемо, звичайно, кузов чи салон, так? Це дві візуальні речі. Чи технічна? Що ж на перше місце поставити? Мозок каже, став на перше місце технічну, бо воно найважливіше, техніка. Тож всі агрегати мають найкраще працювати, ходова, електроніка. Воно нібито так, але все рівно візуально, навіть часто з технічними моментами люди кладуть на останнє місце, бо візуально вона блистить, гарненька, така підготовлена. І люди беруть ту машину, потім мучаться з її технічними моментами, візуал все рівно перший. Отже, добре, кузов чи салон? Звичайно, що я би акцентував спочатку на кузов, бо це то, по чому люди зустрічають автомобіль. По кузову автомобіля ми можемо зробити такі речі, як полірування авто-, кузова автомобіля. Що таке полірування? Це повністю весь кузов проходять спеціальними такими машинками, так, коли збирають верхній шар лаку і збирають певні види царапин. Крім полірування, ну полірування – це вже такий фінішний етап підготовки, це є ще важливі моменти заміна пошкоджених чи якихось там, наприклад, знищених елементів кузова автомобіля. Чи це дверка, чи бампер, чи крило, умовно кажучи, якийсь з елементів. В яких випадках це потрібно робити, в яких випадках це не потрібно робити, на нашу думку. Отже, якщо у вас багато таких моментів, як дирки в бамперах, зі всіх сторін машина пошкоджена, часто воно може бути фінансово невигідно це робити, тому все рівно треба це все калькулювати. Якщо ж є машина вся в дуже гарному стані, наприклад, і тільки одне крило має якесь пошкодження, потертість, краще це зробіть, тому що воно все рівно візуально всіх буде відштовхувати, і люди будуть вам всі на це дуже сильно вказувати. Це буде як родимка, так? Вона буде зразу притягувати людей. Якщо ж крім неї ще буде багато різних пошкоджень, то це можна В принципі, відкласти і не робити, але треба бути готовим тоді сильно на це торгуватися. Ну, про це ми скажемо пізніше. Бувають так само такі випадки, коли не роблять заміну чи помалювання якогось пошкодженого елементу, як в нас, наприклад, <laughs> на цьому Ford Kuga, попередній власник цього автомобіля дуже нас просив, настоював, настоював на цьому, щоб ми цей момент не малювали, тому що тут по машині був помальований по металу лише один елемент, розумієте, так? А так в нас в країні всі просто моляться на те, щоб машина була в рідній фарбі, щоб мінімально хтось щось тут малював, докладав своїх рук е, майстерних, так? То він просив не малювати, щоб люди побачили, що тут дійсно не було якогось Д Т П, що дверка не була зігнана всередині, тут носоріг в неї не забіг. Це було просто потертість десь, не вписались в якусь браму чи в якусь вороту. В таких випадках буває, що люди це залишають. Як і ми пробно залишили це і побачимо, як воно це вплине на продажі. Так? Але загалом краще такі моменти, якщо ці моменти є дуже яскраві, прибирати. Наступне – це полірування автомобіля кузова і детейлінг кузова автомобіля. Чим вони відрізняються? Полірування кузова автомобіля – це ми знімаємо всі загально царапини, витягуємо, звичайно, ще вм'ятини, це окремий етап вм'ятини, але він також стосується до кузова. І все, ну там бітум знімається в, той, в, то, в тому процесі всьому. Ще є детейлінг. Що таке детейлінг? І для кого, коли треба робити детейлінг? Детейлінг – це якщо автомобіль, ну, в дуже гарному стані, так? Коли йому після полірування є ще, наприклад, якісь сколи, так? Чи ми бачимо перед поліруванням, є якісь сколи, царапинки. Детейлінг – це коли ці всі сколи і царапинки так замальовують, залаковують і заполіровують, що їх просто немає. В яких випадках це найкраще робити? Коли автомобіль, наприклад, річний, двохрічний, трьохрічний, на гарантії, тобто гарантійний автомобіль, і люди приходять до такого автомобіля по оголошенню, вони приїжджають, вони розуміють, що він гарантійний, вони не розуміють, що там, наприклад, сімдесят тисяч пробігу. Вони хочуть, відчувають, що вони майже нову машину купляють. Вони хочуть побачити максимально нову машину, тому краще декілька тих сотень доларів вкласти в детейлінг цього автомобіля. От, але воно окупиться, тому що машина буде виглядати максимально свіжою. Чи це обман? Я не вважаю, що це обман, тому що е, чому людина, новий власник, в цього авто, в цього автомобіля почнеться нове життя, після того, як його купить новий власник. Чому він має ярмо минулого власника, який там десь їздив гілками, поцарапав цю машину, назавжди пам'ятати про ці гілки? Я <laughs> думаю, що нема потреби. Краще зробити цей детейлінг, передати її в нове життя, в новий етап, гарно зроблено, і людині буде приємно її купити. Ось, тому на свіжі автомобілі такі дуже гарні, або преміум бренди, наприклад, які привозять навіть більше їм років, але хочуть їх продати, щоб вона виглядала максимально круто, краще зробити детейлінг, тоді вона буде ще крутіше. Наступний етап – це салон. Найпростіше, що ви можете зробити в своєму салоні, це зробити хімчистку. Що таке хімчистка? Це коли очищують повністю вам професійно, довго і якісно карти дверей, покриття підлоги, ковролін, сидіння, кермо, торпеду, стелю. Воно кожен день, коли ми це все експлуатуємо, воно нам здається, та воно ж в мене все нормально, так? Але Насправді постійно відчаровується трошки бруд, який ми вже не помічаємо. Знаєте, це як людина, яку ти бачиш кожен день, ти не звертаєш уваги, як вона може змінюватись, так? Тому що ти її бачиш кожен день. Якщо б ми цю машину побачили раз і за рік ще раз при нашій експлуатації, ми б побачили, що багато елементів стали, наприклад, брудніші, або десь щось стерлось, ми би помітили ті зміни. Кожен день ми їх не помічаємо. Тому хімчистку треба зробити однозначно. Це сама така базова річ. В яких випадках е, потрібно робити ще детейлінг салону автомобіля? І що таке взагалі детейлінг? Детейлінг – це коли є якісь царапини пластику, наприклад, пропалені сидіння, пропалена стеля, е, затертий руль, так, чи затерта е, коробка селектору переключання передач. Тобто це означає вже детейлінг – це заміна якихось конкретних елементів. Чи е, зняття царапин, чи зняття тріщин на дереві, чи полірування дерева, де автомобіль є з оздобленням якимись планками з цінних порід дерева. Воно зазвичай все царапається. Чи, наприклад, в Audi, я пам'ятаю, там алюмінієві оці всі консолі, вони царапаються вже за декілька тисяч кілометрів на нових машинах. І в нас був клієнт, який купляв автомобіль, здається, з пробігом біля двадцяти тисяч кілометрів, ми йому підібрали машину. І він каже, я дуже хочу замінити це все, Андрій, будь ласка. Він каже, от знайдіть мені ці всі панелі алюмінієві, вони коштували не, ну, трошки коштували, так? Тобто ці всі вставки. Він каже, от я хочу, щоб мене нервує, що вони царапаються. Там, пам'ятаю, кнопка е, стоянкового гальма і так далі. Хоч нам пояснювали на детейлінгу, нема сенсу, в нього таке буде за тиждень, а людина хоче. То це я не вважаю обман, це є покращення візуального вигляду автомобіля. Чому хтось, наступний власник, має, скажімо, миритися з тими нюансами, якщо їх можна прибрати, і це в кінцевому результаті ці всі роботи піднімлять все рівно швидкість продажу вашого автомобіля, це однозначно, і кінцеву вартість залишкову цього автомобіля, за яку ви зможете його продати, це однозначно. Ось тому що дуже часто, зразу скажу, по ходу, що в нас були випадки, коли автомобіль нам давали зазвичай, це комісійний продаж. Тобто це коли люди дають нам автомобіль, ми таку послугу надаємо. Наприклад, ви приходите до нас, кажете, будь ласка, ось це моя Toyota рав чотири, продайте мені її, будь ласка, тому що ми, ну, я не хочу тим займатися. Кажемо, окей. Ми зразу радимо, це треба забрати, це треба забрати, це треба помалювати. І часто з більшості випадків люди не хочуть це робити. Вони кажуть, я не хочу вкладати гроші, тому що, ну, це мені там не окупиться. Ми розуміємо, ну тоді ми зразу пояснюємо, що треба буде скидувати ціну суттєвіше. Тому що якщо пошкодження навіть у цієї ж дверки, так, тут Ford Kuga, ця, е, ремонт цієї дверки буде коштувати, ну, біля ста п'ятдесяти доларів. Так? Ми людям зараз на цьому скидаємо триста доларів зразу, а то й чотириста п'ятдесят. Рахуйте, в два-три рази ми зразу множимо це. Але все заради того, щоб доказати, що тут не було чогось суттєвого. Чому так? Тому що люди зразу собі уявляють, хто купляє, що йому треба потратити час, знайти майстрів, проконтролювати ремонт. А ще невідомо, який буде результат того ремонту кінцевий, так? Тому зазвичай це пошкодження, яке ви не зробили, треба множити на два, на три рази, щоб людям опустити по ціні.
Тому, крім хімчистки, в деяких випадках потрібно зробити детейлінг салону автомобіля або якусь таку глибшу підготовку, коли є сильні пошкодження. Або другий варіант – це коли автомобіль в дуже гарному стані, з невеликим пробігом, умовно гарантійний, чи якісь преміум моделі, коли люди, ті, що їх купляють, нагадую, коли вони платять кошти, там, певні суми, там, від двадцяти, від тридцяти, від п'ятдесяти тисяч доларів вверх, вони хочуть прийти і побачити, щоб там був блиск, чистота і гарний запах. Вони не хочуть бачити ніяких там роздертих, ніяких продертих сидінь, ніяких пропалів на, на стелі, хоч там буде і п'ятдесят тисяч пробігу. Якщо ця машина буде отака занехаяна, вона буде відштовхувати. Тому там обов'язково потрібен детейлінг на автомобілях в хай прайсі. Ну і тут є випадок, коли ви можете не робити хімчистку автомобіля. Це в яких випадках? Це унікальні такі, скажімо, автомобілі, які є в тих людей, які з них дуже гарно дбають. Ну, перше, мені на пам'ять зразу приходить мій брат, в якого машина, ну, завжди, скільки я його не знаю, коли він їздив на автомобілях там по декілька тисяч доларів, потім вже по декілька, не буду казати, там нехай десятків тисяч доларів, так, в нього завжди автомобілі в дуже гарному стані були. Просто пам'ятаю його машини, відкривав, машина пахла і, як то кажуть, прекрасно візуально виглядала. Я пам'ятаю минулу машину, яку його продавав, бі ем ве ікс шість декілька років тому, він відкрив, каже: Андрій, що зробити? Кажу, ну та що зробити? Машина в класному стані, тому що він миє автомобіль декілька разів на тиждень. До речі, можете зразу взяти на замітку, для чого автомобіль треба часто мити. Так, це є бонусом при продажі, тому що у вас автомобіль постійно знаходиться в салоні в дуже гарному стані. Якщо кузов все рівно якісь царапинки можуть бути, навіть від тої же мийки, то в салоні при частій мийці не відкладуються шари бруду, якщо ви будете мити автомобіль двічі на тиждень. Більшість скажуть, та для чого? Я собі помию за два, за місяць там автомобіль, чи раз в два місяці, теж буде то саме, ту ж саму пилюку приберуть, що я буду два рази пилососити машину. Але, зрозумійте, час на мийку вашого автомобіля однаковий, як, на, як час, який витрачають на мийку інших автомобілів в черзі. Його миють, умовно, там п'ятнадцять чи двадцять хвилин салон. Але коли ви миєте його два рази в тиждень, вас не встигає нашаровувати стільки бруду, наприклад, в ковроліні, чи на кнопках переключання, чи на селекторах, чи на торпеду. А коли ви миєте машину раз два рази в місяць, за ті двадцять хвилин не встигають зняти весь шар бруду, частинка лишається, відкладається і так постійно нашаровується, і потім треба робити за рік, два, три хімчистку навіть в автомобілях з невеличкими пробігами, бо часто йде пробіг, це не основний чинник, який впливає на чистоту салону автомобіля. Ну і третій, завершальний етап підготовки автомобіля – це технічна підготовка. Що туди входить? Це ви заїжджаєте на діагностику автомобіля перед продажем. У нас це зазвичай мало людей роблять, бо всі привикли, я собі їжджу, в мене все добре. Так? Потім при продажі піднімають і опс, тут якісь є нюанси. Тому перед продажем автомобіля однозначно треба заїхати на сервіс, подивитись, чи немає там якихось підтікань, чи немає там якихось сильних пошкоджень чи зауважень по підвісці. Чому? Наприклад, можуть бути якісь стуки в підвісці. Є люди, які нормально з тим миряться і навіть вже того не відчувають. Я вже таке зустрічав, їздять в них, наприклад, щось стукає по ходовій. Вони думають, та там музику голосніше, звук і все. Там по телефону співговорять і все. Ось, заїхали, подивилися, які є сильні зауваження по ходовій частині, по двигуну, можливо.
Найкритичніші з них однозначно краще прибрати, звичайно, якщо це не заміна повна двигуна, так? Чи заміна коробки. Але знову ж таки, навіть якщо це заміна коробки, і ви вирішите, краще я не хочу це робити, то готуйтеся множити це ну, мінімум на два. Тому що просто за, е, зробити знижку на заміну коробки ніхто вам на таку знижку не поведеться. Чому? Тому що всі розуміють, а хто не стикався, про це ми ще знімемо окремий випуск, що дуже небезпечно купляти машини з якимись такими глобальними поломками, тому що не факт, що цим ремонтом все і завершиться. Тому технічну сторону ви маєте оглянути, прибрати основні моменти. Це стуки основні по підвісці, ніхто вам не каже все нове ставити, так, заміняти всі амортизатори е, повністю, але основні якісь критичні моменти прибрати, щоб машина виглядала, скажімо, в нормальному стані, в робочому стані. Так само якісь підтікання критичні, також треба їх прибрати, тому що коли клієнт, наприклад, візуально ви пройдете два етапи, так, відбору, візуал кузов, візуал салон, все класно, на тест-драйві непогано. Заїжджає на підйомник. Я вже не раз чув, що є навіть компанії, які продають автомобілі, не знають, що в них там по технічному стані робиться. І дуже багато відмовлень на етапі сервісу, тому що піднімають машину, а там вони навіть ні слухом, ні духом не знають, що там робилося. Там щось тече, капає і тому подібне. Так? Тому цей етап однозначно треба пройти. Ну і на завершення скажу, що перше ніж робити будь-яку підготовку автомобіля до продажу, однозначно складайте бюджет, тому що цифри всьому голова. Берете чистий листок паперу, пишете, скільки ви хочете отримати за автомобіль, подивіться наші минулі відео, як ми порівнюємо з іншими автомобілями на ринку, чим ви вирізняєтесь, ваші плюси, мінуси. Вираховуйте бюджет, розумієте, скільки ж вам треба вкласти, який результат ми з цього отримаємо, чи готові ви спустити вдвічі-тричі менше на відновлення цих всіх пошкоджень заради того, щоб не паритись цим всім, і тоді робіть висновки.